Окей, я нафакапила. Дуже цікаве співпадіння вийшло, тому що буквально три тижні тому я знімала відео про свої кар'єрні помилки, і от не пройшло і місяця, а я зробила нову. І у цьому відео я хочу з вами поговорити про один найдієвіший, на мою думку, інструмент, який допомагає не просто робити помилки і жити далі з тим, а робити помилки, робити з них висновки, розуміти, як ставати за рахунок цих помилок сильнішими і е, розвиватись далі і далі класно жити своє життя. Я думаю, що частина з вас вже здогадалась, що ми говоримо сьогодні про ретроспективи. І ретроспективи в першу чергу є інструментом для команд, який дозволяє командам налагоджувати процеси, налагоджувати свою взаємодію і свій підхід до вирішення тих чи інших проблем. Але, якщо чесно, як, мабуть, найбільший фанат ретроспектив у світі, я цю штуку використовую і особисто в свій бік, використовую вже років, мабуть, чотири чи п'ять. Ні, не п'ять, чотири. І це супер мені допомагає. Зараз рубрика «Olena і її чудові аналогії». Для мене це дуже схоже на спорт, тому що коли ми йдемо в зал і качаємось, наше тіло отримує певні такі малесенькі мікротравми. І коли ці мікротравми загоюються, наші кістки, наші м'язи стають більш витривалими і більш міцними. Ну, якось так. Я там не супертренер, але це так, як я розумію процес роботи над своїм тілом. І от ретроспектива якраз дозволяє нам загоюватись певним чином, щоб ставати міцнішими, а не просто, знаєте, якось воно зрослось кривенько, давайте закриємо на те очки, побіжимо в надії, що більше ніколи не зафейлимо естімейти. Але ж зафейлимо, ми всі це знаємо. Так от, що стосується особисто мене. Коли в мене щось погане трапляється в житті, я, звісно, трошки засмучуюсь і даю собі час понити, побути в такому депресивному стані, але я розумію, що у мене є два дні на те, щоб я понила, далі треба щось вирішувати. І перед тим, як щось вирішувати, я даю собі час порефлексувати, що саме пішло не так, що я зробила не так, що я можу наступного разу зробити краще, щоб не опинитись в такій ситуації. Я для цього використовую свій особистий Notion і взагалі я там намагаюсь вести такі спринти життя. Якщо вам цікаво трошки більше дізнатись про те, як я будую продуктивність в своєму житті, напишіть, я вам розкажу, покажу свій Notion. І от під кожною ітерацією я намагаюсь підв'язувати ретроспективу, в якій в мене просто найбанальніший, найпростіший формат, де я записую, що було класно, що можна покращити, якісь ідеї на майбутнє.
І, власне, у цій своїй ситуації я також провела ретроспективу. Дуже важливо, коли ви рефлексуєте з приводу своїх якихось власних життєвих ситуацій, персональних, намагатись фокусуватись на тих речах, які залежать тільки від вас. Тому що світ може здаватись поганим і несправедливим, але ви особисто на цей світ вплинути не можете. Ви можете вплинути тільки на те, як ви з цим світом взаємодієте. І в своїй ретроспективі я виписала ті конкретні речі, які конкретно я зафейлила, на які конкретно я можу впливати, мала б впливати у цій ситуації і буду впливати в майбутньому. Зробила для себе висновки і така, ну ок, все, депресія закінчилась, треба жити далі і щось з тим робити. Таким чином, в мене є класний досвід, ну, не дуже класний насправді, але в мене є досвід, який зробив мене тільки краще, і я сподіваюся, людей довкола мене також. Один важливий момент, який стосується як персональних, так і командних ретроспектив, не треба чекати великого фейлу, перш ніж проводити ці ретроспективи. Наприклад, у своїй особистій ситуації в мене так сталося, що я така війшла в продуктивний ритм, пішла займатися своїми справами і забила на всю свою productivity систему, забила на свої ретроспективи, тому що в мене купа всього коїлась, тут у мене день народження, тут у мене ще щось. І я якось закрила на це очки, але якби я провела ретроспективу на два тижні раніше і зрозуміла, що в мене щось в житті іде не так і треба приймати рішення, то факапу б не було. Так само буває в проєктах, коли ми беремо якийсь великий кусок роботи, намагаємося щось там з ним робити, у нас явно воно туго йде, але нам все не до того, нам здається, ми зараз витратимо дві години на просто потеревенити, замість того, щоб зробити якийсь meaningful result на цьому проєкті, а в кінці кінців виходить, що й meaningful result нема, тому що ж треба проговорити якісь речі, якщо його досі не було, то, скоріш за все, нам щось заважає і треба щось змінити, але ж ми такі всі зайняті, що нам нема коли про це подумати. От тому один важливий момент, який треба знати про ретроспективи, вони мають бути регулярними. Краще ви сядете порефлексувати про свої останні два тижні, або сядете з командою поговорити про минулу ітерацію, і вам не буде про що поговорити, ви обміняєтесь новими мемчиками і підете далі, аніж ви пропустите цей момент і зберетесь, коли всі будуть вже згорівші, схарені і з великим негативом обговорювати, що пішло не так. От, тому будьте пильними і послідовними у ваших рефлексіях. От, ще один момент, який стосується ретроспектив, це обов'язково треба, <laughs> як це, виводити action point и або якісь домовленості, якщо мова йде про команду, і виконувати їх. Тому що, якщо ви проведете власну або з командою дві-три ретроспективи і action point ів нічого не буде е, зроблено, то результату ваших ретроспектив не буде, і вони здаватимуться безглуздими. І значить, що наступного разу, коли нам треба буде дві години сісти поговорити, ми такі: ой, у нас тут проект горить, ой, у нас тут треба щось вирішувати в житті. Коротше, ні, пофіг, давайте, давайте скіпнемо. Ми цю ретроспективу не проводимо, а потім через два місяці виходить пожежа якась, щось, щось дуже хрінове, що треба розпутувати вже не дві години, а шість або вісім. Хоча я максимальний противник дуже довгих ретроспектив. Чому? Тому що ми всі стомлюємось, і у нас немає часу фокусуватись, у нас немає часу генерувати якісь ідеї. Тому, власне, про що я говорила, про різні формати. Коли я знаю, що є якась велика, пробачте, жопа, замість того, щоб дати ретроспективі розтягнутися на дуже великий час, я намагаюсь поекспериментувати з тим, як саме ми до цієї, до цих сідничок підійдемо, щоб вкластись у дві години і того мати якісь класні висновки, класні домовленості, які в майбутньому нам допоможуть. І, власне, таким чином ми поступово перейшли до теми форматів ретроспектив. Їх насправді існує безліч, і я вірю в те, що формати треба міняти. Є просто така думка, що часто міняти формати ретроспектив не є ефективним, тому що новий формат, він стрес для людей або для вас, і ви більше думаєте про нові формати, аніж про суть проблеми. Така штука дійсно існує, якщо людей постійно загружати якимись новими концепціями на зустрічах, де треба обговорити якісь важливі речі, то може вийти так, що форма перетягне на, на себе більше уваги, і ви не витягнете якихось великих інсайтів з ваших обговорень, бо кожен буде перепитувати, а що це значить, а що то значить, а що тут я маю робити, і так далі. Інколи буває так, що провівши три-чотири ретроспективи в одному і тому самому форматі, відчувається, що немає інсайтів. Ну, якось, типу, люди говорять стандартні речі. На будь-якій ретроспективі, в будь-якій компанії ви почуєте, що естімейти у нас, ми не вміємо естимувати, ми не вміємо декомпозувати, ми не вміємо тестувати, і ви не вмієте писати пі ді ар, типу описи задач, user story і так далі. Коротше, якщо довго не міняти формат і залишати його таким супербанальним, то ретроспективи не будуть приносити великої користі, принаймні такої, якої б могли. Тому я намагаюсь тут хитрувати і шукати якісь формати, може, подібні, там, де також три колонки, чотири колонки, але вони якось інакше називаються. І ця інакшість змушує людей подивитись на проблеми трошки під іншим кутом, і цей інший кут, він вже виявляється не про естімейти, а про те, що там на нас щось давить. А може, на нас взагалі нічого не давить, ми продуктова компанія, ми самі собі ставимо дедлайни, умовно, так?
І е, як альтернатива ось цьому Start, Stop, Continue, або що ми там, що нам must, should там і так далі. В мене якось була ретроспектива, яка називалась «Фестиваль», і там у нас була головна сцена, якийсь медпункт, про що нам треба бути завчасно попередженими, якісь такі типу фестивальні назви. І е, це супер класно спрацювало в тому плані, що дало якусь нову перспективу на вже існуючі проблеми, і ми щось з того могли витягнути нове. Обожнюю е, свій нещодавній відносно приклад, коли в нас була така ситуація, що наче дуже багато такого фідбеку, що там треба покращити, там треба покращити. І я замість ретроспективи вирішила провести воркшоп. Я знайшла в Miroverse майстерню монстрів і попросила команду збудувати з елементів зарані підготовлених монстрів, які їм заважають. І просто обговорюючи цих монстрів, по-перше, ми зняли напругу з того, що все тлен. По-друге, ми проговорили речі, які нам дійсно заважають і що йде не так. І всі вийшли з нормальним позитивним станом з цієї ретроспективи і з наступної ітерації в більш хорошому стані були готові щось, щось нове робити. Тому, щоб підсумувати цей блок, я хочу сказати, що, будь ласка, експериментуйте з форматами ретроспектив, думайте, що у вас зараз є on the table, так, про що може переживати команда і який з форматів може зайти. Не нехтуйте регулярністю ретроспектив, тому що вони допомагають передбачити якісь кризи і завчасно на них зреагувати. Власне, не забувайте про себе і також рефлексуйте про те, що у вашому житті відбувається. Це супер допомагає. Ну і наостанок я хочу проговорити кілька речей, які мені допомагають вже під час самої ретроспективи. По-перше, це є таке слово фасилітація, я, я не знаю, чи чули ви про нього чи ні. Це, власне, управління зустріччю, скажімо, так, і завжди, коли я веду ретроспективу, я намагаюсь в ній не приймати участь, тому що в мене, як у фасилітатора, набагато більше прав, ніж у інших людей, і я ризикую зайняти весь ефір своїми проблемами або звертати увагу тільки на те, що мені цікаво. Це неправильно, тому якщо є така можливість, просто чергуйте з кимось в команді, не змішуйте фасилітацію і е, участь. Так от, я як фасилітатор зазвичай зазначаю, що я тут фасилітатор, я маю право перебити, я маю право там сказати, що в нас закінчується час, я управляю тим, що тут виходить. Ну, звісно, в а, нормальному, <laughs> в нормальному тоні, не так, що я тут бос, просто щоб всі знали про мою роль і, типу, побудувались нормальні очікування у людей довкола мене.
От, і ніхто не ображався, якщо я когось перебиваю. І а, також я як фасилітатор маю записувати домовленості, які штуки уточняти, або в деяких моментах буває так, що люди дуже сильно поглиблюються в дуже специфічні обговорення, і якщо всім іншим на зустрічі це не актуально, це їх не стосується, то краще такі глибокі обговорення запаркувати і провести окрему зустріч, там, де будуть тільки ті зацікавлені люди, а ви там собі далі на ретроспективі командній будете обговорювати командні справи. От. І ще один такий момент, який, я вважаю, є дуже необхідним на ретроспективі, це чекін-активність, тому що це якась зустріч зазвичай десь посеред дня, і посеред дня у кожного з нас є якісь свої проблеми, якісь інші дзвінки, якісь там, коротше, купа-купа-купа всього. І коли ми пригаємо на якийсь черговий мітинг, то було б добре дати людям час включитись, взагалі згадати, що тут відбувається і чому ми зібрались. Чекін-активність – це така маленька вправа на дві-три хвилинки. Є різні формати, оцініть минулу ітерацію від одного до п'яти, поставте смайлик, як пройшов ваш спринт, напишіть одне слово, яке запам'яталося або характеризує останній місяць чи ще щось. Це дуже маленька, маленька інвестиція часу, але люди поки думають, ага, скільки, який смайлик, скільки поставити, яке слово, вони починають вже пригадувати якісь речі, які з ними відбувались у минулому періоді часу, і більш якось активніше, знаєте, це як така прелюдія перед основною, основним актом, я не знаю, як це назвати, думаю, ви зрозуміли. І закінчую я зазвичай теж таким wrap-up ом якимось, як настрій, як пройшла ретроспектива, зазвичай таке. Але, знову ж таки, що чекіни можна нагуглити в інтернеті, їх безліч, що wrap-up и можна теж нагуглити. Головне ними користуватись. От, такий вийшов сьогодні наборчик думок від мене про ретроспективи. Я дуже давно хотіла зняти це відео і думаю, що про цей інструмент буде ще кілька відео точно на цьому каналі. От, розкажіть, як вам формат, чи було для вас щось нове, цікаве, і до нових зустрічей. Пока!